Слава Україні! Розпочинаємо разом сьогоднішній день, 20 грудня, 1031 доба повномасштабної війни. Ракетні удари по Кривому Рогу та столиці. Херсон зранку під масованими ударами. Масштабна схема продажу бензину з домішками. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Росіяни атакували Київ балістичними ракетами. У Голосіївському районі стали загорання 5 автомобілів. Виявлено одного загиблого та одна людина постраждала. За іншою адресою впали уламки, внаслідок чого сталося загорання в одній із будівель на 13-му поверсі. Обвал конструкції, вхід на 15-й поверх завалено, здійснюється пошук людей. Солом'янський район внаслідок падіння уламків у триповерховій будівлі сталося загорання. Шевченківський район – загорання в адміністративній будівлі на площі 100 квадратних метрів окремими осередками. Проводяться роботи з пошуку потерпілих. Рятувальники продовжують працювати на місцях. Інформація оновлюється. Станом на цю мить внаслідок ворожої атаки на Київ одна людина загинула, постраждало 9 людей, четверо з них госпіталізовані. Також внаслідок атаки БПЛА та ракет у Київській області загорівся склад площею 15 тисяч метрів квадратних. Уламками збитих цілей пошкоджено два приватні будинки. На щастя, постраждалих немає. На місці ракетного удару по Кривому Рогу закінчили аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Про це повідомила Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Постраждало шестеро людей, серед яких 15-річна дівчинка. Частково зруйнований двоповерховий житловий будинок, пошкоджені також 3 багатоквартирних та 17 приватних будинків. Росія обстрілює Херсон та передмістя з тимчасово окупованого лівобережжя. Двоє людей загинуло 60 та 75 років. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Дев'ятеро поранених. Зафіксовані влучання в оселі, два медичні заклади зазнали руйнувань. Також ворожі ДРГ спробували просунутись в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими воїнами. Відповідні служби працюють на місці. Війна забрала життя кам'янчанина-захисника України Олександра Мітіна. Солдат до останнього подиху був вірний військовій присязі, віддано та мужньо захищав рідну землю. Згинув 23 листопада 2024 року в районі населеного пункту Тихе Харківської області. Чин похорону відбудеться сьогодні, 20 грудня, з 10:30 до 12:00 відбудеться загальноміське прощання в будинку офіцерів з 12 до 12:45 панахида. Поховають героя на Алеї Слави о 13:30. На території громади оголошено день жалоби. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава українському воїну.
Детективи Бюро економічної безпеки викрили масштабну схему продажу бензину з домішками. Зловмисники додавали газовий конденсат і спеціальні присадки, продаючи конфіскат на АЗС на території Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Детективи теруправління провели обшуки на автозаправних станціях та вилучили понад 100 тонн неякісних пально-мастильних матеріалів, первинні фінансово-господарські документи, чорнові записи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та готівку. Загалом в рамках кримінального провадження було вилучено понад 240 тонн контрафакту вартістю 17,5 мільйон гривень. Досудове розслідування триває. Перший в Україні цифровий інноваційний центр «Клотекс Хаб» презентували у Хмельницькому. Підприємцям легкої промисловості допомагатимуть із запровадженням на виробництві VR-технологій, штучного інтелекту та розробкою цифрових додатків. «Клотекс Хаб» запрацював у рамках програми «Цифрова Європа» завдяки співфінансуванню Європейського Союзу. Детальніше розповіли мої колеги у сюжеті. Дивіться на платформі YouTube. У п'ятницю 20 грудня в обласному центрі продовжать ремонтні роботи на електромережах. З цієї причини частина мешканців залишиться без світла. Про це повідомляє прес-служба Хмельницькобленерго. Отже, сьогодні до 16 години без світла залишаться мешканці вулиць: вулиця Аеропорт, вулиця та провулок Верейського, вулиця Дейгена, вулиця Заболотного, вулиця Кавказька, провулок та вулиця Нагірна, вулиця Полігон, вулиця Стуса, масив Ружична, провулок Ставковий, провулок Медичний, провулок Кавказький, проїзди Мрії та Росошанський. На годину довше, тобто до 17:00, вулиця Вінницька, Вінницьке шосе, вулиця та провулок Молдавський. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Сьогодні на Хмельниччині синоптики прогнозують вдень незначний дощ. Вітер 7-12 метрів на секунду. Максимальна температура повітря 8 градусів тепла. Ми прощаємось, але зовсім скоро повернемо свіжою порцією новин. До зустрічі на Першому Подільському.